Там про осмислення і систематизацію, про Шекспіра в цифрах і фактах та тенденції минулого і майбутнього у своєму підсумковому виступі розповість театральний аналітик, засновник проєкту «Театральна риболовля» Сергій Винниченко. Чому так пан Сергій на мене дивиться? Я неправильно представила щось? Ні? Ось ми, ми підходимо до фіналу нашого. Шекспір в цифрах і фактах.
Дякую. В нас, я подивився, в нас до чотиригодинного марафону лишається дев'ять хвилин.
Ми встигнемо.
дев'ять хвилин.
Три... Ні, один спікер.
І фінальне, і фінальне слово.
І я, я швидко завершу. Швидко підведу підсумок.
Знаєте, театральна риболовля взагалі започатковувалася на противагу. Тобто, от коли, коли я приходив в театр, дивився, ну, тобто на мене там щось виливали якогось дуже талановитого, а потім я намагався зрозуміти, що це, і мені розказували, що це прям геніально. І театральна риболовля на противагу. Ну, тобто, отак от. А, а потім сталася історія, що ем, а де ж, де ж подивитися попередній е, творчий досвід того чи іншого актора, режисера. І з'ясувалося, що якогось такого театрального ай ем ді бі в Україні немає. Ну, тобто, от навіть подивитися перелік вистав головного режисера Національного театру Дмитра Богомазова нема де. І тому тоді от на театральній риболовлі з'явився оцей от розділ з каталогом режисерів, наприклад. І там вже е, вистави Богомазова вже там представлені, не тільки його, і Оксани Дмитрієвої, і, не знаю, Михайла Урицького, і ну, там, там, там прям е, є з чого, е, що класти в основу досліджень на, для театрознавців, е, театральних критиків і просто людей, які цікавляться українським театром. Більше того, з досліджень театральної риболовлі народилося кілька проєктів. Володимир Юліанович Петрів, який приїхав безпосередньо з Рівного на захід Укрінформу, він, коли побачив дослідження щодо Діккенса, знову-таки ще один британець, він сказав, що буде фестиваль Скруджа, який відбувся в грудні двадцять четвертого року. Перший фестиваль відбувся в місті Рівному. При, вся, при всіх загрозах блекаутів і з, з, з тими колективами, які ну, небагато, але ті, хто приїхали і навіть за кордону. Ростислав Держипільський провів фестиваль Шекспіра в, в Івано-Франківську і вже от анонсує і запрошує на другий фестиваль. І, і ще двадцять четвертий рік став роком трьох, трьох фестивалів, іменних фестивалів. І третій фестиваль був започаткованим Алексом Боровенським, який так само взяв участь в сьогоднішній зустрічі. Він був фестиваль Стуса. І тут важлива штука. Два британці, один українець.
І коли я собі ставлю запитання, чому, чому так, відповідь в мене знаходиться в категорії того, що нам би розібратися, як це працює. От зверніть увагу, ми сьогодні чотири години дуже коротенько, ми всі, ми всі, і не всі, ми, ми всі, вра, ми всі прямо е, проти того, що немає ніякого театрального буму, ще більше немає театр, Шекспіро-буму.
І не всі, і не всі.
І ми в чотири години, і, і то всі, всі не, не, не вклалися. Це про що говорить? Про, просто про те, що театральний, ми самі про театральний простір мало що знаємо. ШекспіроБУМ є, і він в цифрах. Коли, коли спікери говорять про те, що там якісь питання до якості, та скільки завгодно. Будь-які дослідження, це я зараз як маркетолог кажу, будь-які дослідження починаються з кількісних і тільки після переходять в якісні. До тих пір, допоки театральна спільнота не знає цифри, про що ми говоримо? У кожного різний е, досвід надивленості. Пан Андрухович каже, що він не знає, скільки вистав іде його е, Гамлетів в його перекладі. Про що ми говоримо? Харків, Харків говорить, що не, не було прем'єр за Шекспіром з часів вторгнення. Неправда. В Харкові започаткований театр під час вторгнення, першою виставою якою був Шекспір. Я не скажу. Це, будь ласка, до, це, це до харківських мистецтвознавців, театроведів, і, і, які не знають. Це можна подивитися на театральній риболовлі, куди всіх запрошую, власне кажучи. Тому бум – це погано чи добре? Це погано-добре – це оцінка. Це факт. Бум є. сто одинадцять вистав за е, часів вторгнення від е, Шекспіра, е, від Джульєти Ромео, афіша якої висить, е, це була вистава е, в чотирнадцятому році, в квітні вийшла в театрі тоді ще російської драми, і вона до сих пір іде в репертуарі. Е, до найсвіжішої за сьогодні, на сьогоднішній день, це постановка Макбета в Дніпрі, в Драмікомі, про яку нам сьогодні Сергій Мазанин так само говорив. Це сто одинадцять вистав. За двадцять четвертий рік вийшло дев'ятнадцять постановок, пов'язаних з Шекспіром. дев'ятнадцять. При тому, що за Шевченко це категорія в, в, в тридцять п'ять приблизно відсотків від цього, за Франком вийшло порядка шістдесят відсотків. І це при тому, що не Шекспіром єдиним, що е, ці закиди, які сьогодні знову таки лунали, а де наші драматурги? двадцять п'ять відсотків живих авторів поставлені в двадцять третьому і під тридцять відсотків поставлено сучасних драматургів двадцять четвертого року.
Будемо збирати круглий стіл ще й на цю тему.
Бум він є.
Багато крапка, дякую Укрінформу, Національній інформаційній агенції, яка змогла підняти оцей величезний, величезний просто плиту, і це тільки Шекспір. Далі буде. Дякую.
А я дякую Сергію за послідовну системну роботу і те, що він робить, і, і як ми, і театри, і театрознавці, і журналісти послуговуємося фактами, цифрами, аналізом того, що робить театральна риболовля.
Окрема вдячність Укрінформу, яка, який на це посилається, тому що ті, хто користується, вони, вони соромляться того, що вони це роблять.
Ось. Вони знають, так, вони знають. Ми підійшли до фіналу, так коротесенько поговорили, всього чотири годиночки. Чесно, я планувала, що вкладемося в дві. Чесно, я абсолютно щиро в це вірила на початку, потім я перестала в це вірити, почала попереджати спікерів деяких, що там пізніше приходьте, бо ви в другій частині. Ну, але про що це свідчить? Це свідчить, що все-таки ем, ну, ну, є трохи якийсь бум, да? Ну, трохи так є. І спікера бум, і Шекспіра бум. Ем, я від імені Національного агентства «Укрінформ» дякую тим, хто були з нами весь цей час. От, каву будемо зараз пити. Всі ці матеріали, все, що проговорено, воно вийде окремим матеріалом у нас. Тобто всі ці ваші спічі ми розшифруємо, красивенько укладемо, і вони всі вийдуть як підсумковий матеріал. Крім матеріалу, який вийде як публікація про круглий стіл, також це буде от у нас таке, така підбірочка всіх думок на цю тему. І цим круглим столом ми започатковуємо в Укрінформі такий своєрідний майданчик. Ми надалі збираємося збирати на різні теми культурні, культурні, поки що почнемо з культурних тем, і говорити на такі різноманітні теми, щоб якомога ширше коло читачів чуло, знало те, що відбувається. Говорити з читачем про культуру, пропагувати культуру всіма доступними нам засобами. Я вам дуже дякую. Дуже вам дякую.
п'ятнадцята нуль нуль. Рівно чотири години.
Чотенько!